Пока.
Я знімаю правопорушення. Офігеть.
Не вдалося считати, що робити.
Ми максимально спонтанно, ми не знаємо, куди ми будемо йти. Ми будемо гуляти по центру.
Хтось мав би прокласти маршрут, але...
Я прокладаю маршрут тут і зараз. Я живу сьогоденням і теперішнім. Oh my God. Це мамин улюблений лев, тому що він зроблений з кавових зерен. Ну, типа кавових зерен. Божечки. Я не п'ю каву, але ладно. Фото, фото, фото. Вообще тут. Ой. Він якийсь страшний знизу.
А ти думала.
Тут такий запах інтересний. А ще я знайшла шахи отам. Отакі от шахи.
Двері гарні.
Да, двері інтересні. Запах сирості плюс церкви.
Запах ладану, ладану.
Ладану, церква. Ідемо до того джентльмена. Читаємо. Це дуже круто. Ми тут уже були, ми це знаємо, але це така енциклопедія. Домініканський собор. Велична архітектурна пам'ятка пізнього бароко з оригінальним скульптурним оздобленням. Монастир домініканів на цьому місці заснували ще у 13 столітті, між іншим. На прохання дружини українського князя Лева Даниловича, на честь якого названо Львів, угорської принцеси Констанції, яка була католичкою і на чужині тужила за своєю вірою. Від 15 століття до середини 18 століття тут стояв костел, збудований у готичному стилі. У цьому костелі і на площі перед ним 1559 року розігралася справжня війна за наречену з використанням артилерії і всіх тонкощів військової стратегії. Офігеть.
А я закрила весь краєвид гарний.
А чо? Ні, нічого ти не закрила.
Ні, да.
А тут, як не генератори.
Постійні ремонтні роботи.
Ну, видно, що місто живе.
Отут давай. А, тебе?
<laughs> Фотаєм.
Ми взяли штучку, але ми нікуди не підемо. <laughs> Це на майбутнє. Епічно, епічно. Ми шукаємо мак.
Ну, який?
Супер.
450 чи 500?
Давайте як і 500.
Я щось теж на нього.
Мак – це перевірено, надійно і все одно відображує культуру. Якась копійка. Що це взагалі таке?
Не знаю.
Це яка мова?
Тебе такої копійки точно немає.
5 форінт. Оце скарби просто. Автентично. Вау. Не читай написи на стінах.
А чо?
<laughs> Краще не треба. Тут такий челік інтересний.
Як? Чіз, така улыбочка получилась.
Це було мило. <laughs> Скажи вердикт по каві.
Бе.
Кава Б.
Кава взагалі не подобається.
Кока-кола норм. Вона вкрала мою трубочку. Сказала, що каву не п'ють без трубки.
Я попросила
За закінчення третього класу. <laughs> Мілюшка від нас поїхала, але вона з нами. 2Л. Ви де таке бачили вообще, а? Пан Данило.
на коні.
Оцього ми не бачили минулого разу. Ми пішли іншою вуличкою. Тут, здається, нема ніяких QR-кодів.
Мама тримає мою колу, поки я знімаю. Це так мило. Табличка. Клаустрофоби. Я думала, це прапор. На одну секунду я подумала, що це прапор.
Це урочиста церемонія підняття прапору. Але, очевидно, ми маємо сьогодні згадати про тих церемонія підняття прапорів Олімпійського.
Там хтось кусає.
Ми піднялися на оглядовий майданчик. Тут таке сонце, що я ніц не бачу, але видно ратушу. Хай, підписчики!
Тут якби жили, але воно не з тим зв'язано.
Таке небо класне.
Такий дах негарний.
Його треба отак чикс. 12 година. Отаку фотку хочу. Блін, мамулечка така красивая. Ой. Вау, яке небо.
Гарно.
Нічого не бачу. Але тут дуже гарно, люди. Де моя тінь?
Ні, там, напевно, закрито, тому що, напевно, не можна.
Де моя тінь? Де моя тінь? Вот вона. А чо закрита ратуша, думаєш?
Бачиш, там якась як сітка.
А, напевно, не можна, типа, бо війна триває.
Ну, на нашу ратушу у Франківську можна.
Мама мене знімає вообще. У вас буде, короче, два кадра. Ззаду і спереду.
Це виглядає страшно. Типу, покатитися тут можна взимку. Мама за мною стежить. Не страшно. Така класна дорога, прям. Чудове місце. Мені сподобалось. Ставлю йому 9 з 10. Ми йдемо в оперу. Але не всередину.
Та не в оперу.
Ми йдемо в напрямку на оперу.
В напрямку на оперу.
Да. Ну, в напрямку опери. Відмінювання. Треба дзвонити піаністам, друзям-музикантам, хай виступають в опері і дарують нам квитки. Ми прийдемо, підтримаємо.
Звичайно, підтримати то святе.
Ідьом.
Думали, думали, що це за таке гарне
Це той будинок, який з червоною цей.
дахом.
З червоним дахом. Там бібіки стоять, це пожежна станція.
Просто боже.
Вау. Дітлахи побачать і типу, мама, я хочу стати пожежником. Нафіг блогінг, нафіг шахи, нафіг все. Я буду пожежником. Запам'ятали мою фізіономію? Я пожежник майбутній. Я буду вас рятувати. Ну тут реально гріх не стати пожежником. Їй дуже сподобалось. Це більше тобі сподобалась будівля, ніж усе, що ми бачили.
Наша Міланка має вже прибути.
Ха-ха, поки ми гуляємо Львовом, вона там ще їде. Ха-ха. Фотаємося. Капець, там сирена у нас.
Реалії сьогодення. А тут по-іншому.
Да, тут по-іншому сирена. Тут унікально в кожній області.
Тернопільська область особлива.
Ми знаходимося на Львівській опері.
Прямо на. І не хоче. А, ні.
Це Львівська опера. Все, що нам про неї відомо, те, що там опера. <laughs> Я сіла, сижу. Мама мене знімає. Ідемо попід оперою. Ми зараз її обійдемо і з передньої сторони подивимося. У нас нема двадцятки, ми повіддавали всі гроші готівкою Мілюшки.
Мілан.
І я би хотіла, типу, фотку, і мама би хотіла з 20-гривневою купюрою на фоні, бо вона зображена на 20 гривень.
Але ми...
Блін, нема двадцятки.
Так.
Ми французькі бомжі. Ми сидимо і фоткаємося. Мама вже встала, їй соромно, напевно, а я сижу. Там люди всі дивляться, а я сижу. Я довольна капець. Ну, двадцятки нема, нема двадцятки. Ребята, дайте хтось двадцятку зараз. Пліз. Мама залізла в лаванду тупо. Фоткається з лавандою. Я знімаю правопорушення.
Я знімаю правопорушення. Ви бачите?
Просто дуже дякую отим дівчатам. Вони нам дали в оренду 20 гривень. Це вони зробили мій день.
А дура в білому.
Спасибо. Як тільки я стала знімати, вони вимкнули це все. Це аквапарк, ребят. Хочеш покупатися? Ні, ну якщо чесно, я теж так хочу.
Навіть собачка йде.
А діти не мріють, діти діють.
Зараз Evi_Linka спробує.
Чисто після Праги. А вона не така холодна. Там була прям холоднюча.
З джерела, значить, там була, а тут просто. <laughs> Там.
Фу, тут ще гірше. Вона тепла, фу. Ставлю 4 з 10.
А навігатор показував в іншу сторону.
Навігатор показував туди.
Люди, перемога буде. Буде перемога. Мама сказала, це обов'язково зняти.
Конечно.
Вот это да.
Обнімашки. Обнімашки.
О, дякую.
Фоточку на згадку.
Ні, дякую.
Це де на фоні старого міста треба зробити.
Дякую. Ой, Боже. Дякую.
Ну, дай сюди.
Гарного вам дня.
Мама, тебе цьомнули.
А тебе?
Мене теж. Два рази.
Ви такі жиркі зараз.
Я не думала, що у Мікі Мауса такий бас. Отуда зараз ідемо.
Іди сюди щось покажу.
Опана.
Вони дають тільки коли ти багато. Запах.
Запах кави вообще такий. Мама попала в рай. І потім попадає сюди і робиться. Ти довольна? Ти взяла зернышки?
З книжок такий інтер'єр гарний.
Прошу.
Дякую.
Були вже у нас чи вперше?
Перше.
Дивіться, підете по стрілкам, от вони скрізь там є, і обійдете все направо і по колу, і на той коридор вийдете. Там вихід, а тут вхід. Сюди не повертаємося, тільки вперед і по стрілочкам.
Добре.
Наступний музей наша запашна. Або какао цукор.
Зараз туди зайдеш і тебе захлопнуть.
Вау! Це справжнє. Мама дорога. Запаюють каву. Процес запаювання кави.
Ну, це було круто. Ми ще вийшли в такий садочок. Безкоштовна екскурсія. Мені здається, тут уже можна ставити 10 із 10.
Я теж так думаю. Дуже, дуже класно.
Ми знайшли перше місце на 10 з 10. Тут прям для кавомана це рай. Тобто для мами.
Сходи. У Львові люблять сходи. Тут ввечері, напевно, дуже гарно.
Тут ввечері ставлять цінники в 2 рази більше. Напевно. I'm not an expert. Але гарно. Ми нарешті йдемо на вокзал.
Нарешті.
Да, уже нарешті.
Люди.
Ми втомились.
Так?
Мама ні, але я да. Попереду нас
Попереду гарний вид. Так.
файний пейзаж. Я навіть стопанусь. Володар часу. Це не я, коли граю в Бліц або в будь-який інший контроль. Вау, Томі Хілфігер!
Які тобі подобаються?
З цих ніякі мені не подобаються. Реально, ну мої кращі.
Сірі гарні.
Типу вони навіть виглядають дорожче. От порівняйте, порівняйте. Ми трошечки звернули не туди, зате ми тепер бачимо собор Святого Юра. Минулого разу, коли ми були прямо в ньому, і там ми їли дуже смачне морозиво, якщо туди піднятися. Це улюблене морозиво священників, і ми його їли. Ну, якщо для священників це типу зроблено, і священники люблять їсти, то значить, ну, воно реально смачне, освячене, <laughs> капець.
Вау.
Вау. Ми йдемо туди, і отам, здається, морозиво. В тому дворіку.
Не закатуляю красу.
Не закривай.
А що там таке 18+, скажіть?
Дивіться, саме ось тут воно буде з алкоголем.
Алкоголь.
А може бути апероль, але воно на основі аперолю.
А.
Так, ти будеш фісташку, а я буду такий какао.
Я буду фісташку.
Де це я ж таке спробую?
Будь ласка, ваше морозиво.
Ми тільки що з'їли морозиво. Морозиво. І морозиво, як ви думаєте, було 10 з 10. Дуже смачне. Ну, мамі своє не сподобалось, не прям щоб. А моє фісташкове топ. Ще з минулої поїздки я пам'ятаю, що фісташкове класне. Що, йдемо, гьорла, на вокзал.
Треба зробити селфі.
Робимо селфі.
Сьогодні.
А мама знову веде бізнес-розмови.
Куди дзвоним?
Не знаю, 15:38 я дзвоню. Ми
Біжим.
біжим просто всередину, тому що у мене попеклись плечі. На камері, напевно. Ай-яй-яй, не видно, але воно навіть боляче чуть-чуть. А на камері ніц не видно. Піднімаємося тепер. Стоїть наш Інтерсіті.
Ти тільки скажи, я таке можу.
Там якась жіночка знімає теж влог. Каже, Аделя у мами шнурок.